Українські війська в Курській області мають нові просування на деяких напрямках від одного до трьох кілометрів. Про це сказав головнокомандувач Олександр Сильський у доповіді президенту Володимир Зеленському. Пряма мова: війська продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від одного до трьох кілометрів в бік противника. Здовж всієї лінії фронту продовжуються бої в цілому. Ситуація контрольована на запитання Зеленського щодо обмінного. Фонду серський сказав, що на даний час ідуть бої в районі Малої Локні. Цитуємо, я сподіваюся, там буде взято багато полонених. Сказав Серський. Також він розповів, що генерал-майор Москальов уже приступив до виконання обов'язків керника комендатури в Курській. Області ну, загалом буду багато вам сьогодні розповідати в цій годині про про те, що відбувається на курському напрямку, про влучання в мости і де може бути оточення росіяни, як я вже казав, сім сотень їх там є. Очевидно, також є там строковики. Наразі хочу процитувати речника міністерства законних справ Георгія Тихого. Він спростував заяви російських пропагандистів, про нібито плани застосувати брудні бомби або. Аби атакувати Запорізьку атомну електростанцію, Тихий написав про це в себе у соцмережах. Цитуємо, ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної російської пропаганди про нібито плани України застосувати брудні бомби або атакувати атомні станції. Ми офіційно спростовуємо ці неправдиві заяви. Україна не має ні наміру, ні можливості вживати таких дій. Росія повинна припинити поширювати небезпечну брехню. Зазначу, учора ввечері, 16 серпня, російські пропагандистські засоби масової інформації заяв заявили що Київ нібито планує завдати ударів по Курській та Запорізькій атомній електростанціях за їхніми. Словами для атаки, начебто, планують використовувати заряди з боєголовками з радіоактивною речовиною. Їх уже заведено в населений пункт жовті води Дніпропетровської області. Крім того, російський воєнкор заявив, що збройні сили України готують вибух брудної ядерної бомби. Ми таке вже чули з вами. Знаєте, коли в червні минулого року напередодні як росіяни. Підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тому це чергова провокація. І Міністерство закону справ України оперативно відреагував. Що ж, про Курськ і Курські мости, які палають. Повітряні сили Збройної сили України поділилися кадрами відпрацювання по шляхах постачання противника в Курській області на відео зафіксовано знищення мосту. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук в себе в телеграм-каналі. Цитуємо. Авіація повітряних сил бере активну участь у бойових діях на курському напрямку. Українські пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника. Дякую льотчикам та усім, хто забезпечує бойову роботу авіації раніше. Низка російських терам-каналів з посиланням на російських так званих ваєнкорів повідомила, що українська армія зруйнувала один із мостів через річку Сейм біля населеного пункту Глушково в Курській. І області саме тільки що ви і бачили, це знищення цього мосту, і справді він знищений. Хочу вам сказати: це один з трьох мостів, які власне. Йдуть йдуть по річці Сейм, Ось ви бачите синеньким кольором. Річка Сейм. Крайня червона засічка праворуч це є вже знищений міст. А відповідно, наступні два є під вогневим контролем. І на цій території, от ви бачите, справа наліво глушково. Далі є ванною, і наступний саме пункт теж третя засічка червоним кольором. Власне, в цьому напрямку рухається сили оборони. Наслідки ви зараз бачите. Влучання по мосту, він абсолютно непридатний для використання. І таким чином сили оборони України, які тимчасово зайшли на територію Курської області, і тимчасово контролюють цю територію, тимчасово скидаючи Леніна, не тимчасово насправді жартою, відповідно можуть зараз взяти під контроль територію більшу ніж е, зуміли взяти з першого дня курської операції, тобто 6 серпня.